Скажімо так, версій цієї пе ем де шість, всяко разних друкованих волонтерських, їх, ну, я хірово, мабуть, штук шість я бачив всяко різних там форм, розмірів. Але всі вони були, ну і є, скажімо, з тими болячками, з якими була, ну і совкова міна. Головна, напомню, те, що перша, вона була дуже небезпечна при її постановці для сапера. Чому? Тому що вона трималась сугубо на, на чеки мува, ну, верхня кришка. І тому зусилля на спрацювання, на висмикування той чеки досить невелике. Потім в модернізованій версії додавали тут пружинку, щоб сапери поменше підривались при її постановці, але все одно воно, скажімо так, було таке. Ну і відповідно розмінування теж цієї міни було заборонено, тому що при попитці її навіть зняти з неї маскувальний ґрунт, вона могла бахнути, просто щупом коснувся, воно спрацювало. Ну і навіть по весні, коли сніг напитувався водою, то ваги хватало, щоб вони самі взривалися, розміновувалися, ну, більшої частини.